Шарль Перо. Попелюшка. Давно-предавно жили собі чоловік і дружина. Вони мали єдину дочку, яку обоє дуже любили. Одного разу, коли дівчинці було 16 років, її мати тяжко захворіла і за кілька днів померла. У дім прийшло горе. Через кілька років батько дівчинки познайомився з удовою, яка мала двох доньок, і невдовзі одружився з нею. Уже з першого дня мачуха зненавиділа пасербицю. Вона змушувала її робити всю чорну роботу, і бідолашна дівчина не мала ні хвильки спокою. Тільки й чути було: «Ану, принеси води, підмети підлогу, підкинь нарешті дров у камін». Дівчина весь час була замурзана попелом і пилом. Скоро всі, навіть батько, почали кликати її Попелюшкою, а тоді й геть забули її ім'я. Мачушині доньки були такими самими злими буркотухами, як і їхня мати. Вони заздрили красі зведеної сестри й тому прискіпувалися до неї. Якось країною пішла чутка, що молодий принц збирається влаштувати бал, який триватиме кілька днів. «Любі донечки, – сказала мачуха, – ми поїдемо на бал, і одна з вас обов'язково сподобається принцеві і вийде за нього заміж». «А друга?» – в один голос спитали сестри. «А для другої ми вже знайдемо якого-небудь міністра». Від того дня сестри ні на крок не відходили від дзеркала, приміряли нові вбрання. Нарешті настав день, коли пишно вбрані вони сіли в карету і поїхали до палацу. Перед від'їздом мачуха суворо сказала Попелюшці: «Навіть не думай, що байдики битимеш, доки нас не буде вдома». На столі були дві миски, одна з просом, друга з маком. Мачуха висипала просо в миску з маком і перемішала. «Ось тобі робота, відділи за ніч просо від маку». Усі поїхали на бал, і Попелюшка лишилася сама. Уперше вона заплакала від образи. Як же відділити просо від маку і як не плакати, коли вона сидить тут у лахмітті сама самісінька? Раптом кімнату залило яскраве світло, і з'явилася красуня в білій сукні та з кришталевою паличкою в руці. «Не плач, Попелюшко, – сказала вона. – Я добра фея, я можу зарадити твоєму лихові». Фея торкнулася чарівною паличкою миски, і в одну мить просо відділилося від маку. Вона торкнулася й лахміття Попелюшки, і воно перетворилося на розкішну бальну сукню, розшиту золотом і сріблом, а на ногах з'явилися кришталеві черевички.
Фея роззирнулася навколо й торкнулася паличкою гарбуза, що лежав на столі, і мишок, які зацікавлено визирнули з нірки. На подвір'ї почулося кінське іржання. Попелюшка глянула у вікно і не повірила своїм очам. Перед будинком стояла пишна золота карета, запряжена четвіркою білосніжних коней, а на передку сидів кучер в оксамитовій лівреї. «Їдь на бал, моя люба Попелюшко, ти на це заслужила», – вигукнула фея. «Але пам'ятай, рівно опівночі твоя сукня знову перетвориться на лахміття, а карета на гарбуз». Попелюшка приїхала на бал, наче справжня принцеса. Коли вона війшла до головної зали, музика змовкла, розмови стихли, і всі обернулися, аби поглянути на незнайому красуню. «Хто це?» – питали здивовані гості одне в одного. «Це ще хто така?» – невдоволено запитували мачушині дочки. Молодий принц підійшов до дівчини, вклонився, подав їй руку. Увесь вечір він ані на крок не відходив від Попелюшки і ні на хвилю не зводив із неї очей. Попелюшка і принц танцювали й танцювали, а мачуха та її доньки скриготіли зубами від заздрості. Але Попелюшка весь час позирала на годинник. За п'ять до дванадцятої вона всміхнулася принцеві, вивільнила руку з його руки і вибігла з головної зали. Принц кинувся за нею, та біля ганку на дівчину вже чекала золота карета. Коні радісно заіржали й повезли Попелюшку додому. Мачуха та сестри повернулися похмурі. Він тільки на неї й дивився. Він лише з нею й танцював. «Про кого ви говорите, сестри?» – спитала Попелюшка. «Не твоє діло, Замазуро. Ти зробила те, що було наказано?» – суворо запитала мачуха. І ще дужче розізлилася мачуха та її доньки, коли побачили, що в домівці надзвичайна чистота, а мак відділено від проса. Назавтра мачуха з доньками знову зібралися на бал. «Учора в тебе було мало роботи», – сказала мачуха, – «але сьогодні все буде інакше. Ось мішок гороху, перемішаного з квасолею. До ранку відокрем горох від квасолі, інакше лихо тобі буде». Мачуха і сестра поїхали, і Попелюшка лишилася сама. Але кімната знову освітилася чарівним світлом. «Не гаймо часу, Попелюшко», – сказала добра фея. «Треба збиратися на бал». І одним змахом чарівної палички фея відділила горох від квасолі. Попелюшка приїхала на бал, і знову музика замовкла, й усе затихло після її появи. Така вона була прекрасна. Красень принц знову весь вечір танцював лише з нею, аж доки годинник не пробив 12 разів. Попелюшка поквапилася з палацу. Кришталеві черевички так і миготіли широкими палацовими сходами. Принц кинувся наздоганяти дівчину, але почув лише, як зарипіли колеса карети, що від'їжджала.
Засмучений і розгублений він стояв на горі сходів і раптом помітив унизи черевичок, який, поспішаючи, загубила прекрасна незнайомка. Юнак обережно, наче коштовність, підняв черевичок і притис до грудей. Тієї хвилини він присягнувся, що знайде таємничу красуню, навіть якщо доведеться шукати її все життя. Коли Попелюшка повернулася, мачуха та зведені сестри вже були вдома. «Знову ледарювала?» – люто крикнула мачуха. Аж тут у кутку кухні вона побачила два мішки, один із горохом, другий з квасолею, і її обличчя ще дужче перекосилося від злості. Минув якийсь час, принц більше не давав балів у палаці, і пішла чутка, що він шукає ту саму таємничу красуню, яка двічі з'явилася на бал, але зникала рівно опівночі. Казали, що принц не може забути цю дівчину і дружиться лише з тією, кому буде до мірки кришталевий черевичок. Невдовзі принц прибув і в дім, де жила Попелюшка. Мачушині доньки кинулися приміряти черевичок, але він ніяк не налазив на їхні великі ноги. Принц уже збирався був іти геть, але раптом батько Попелюшки сказав: «Зачекайте, ваше високосте, ми маємо ще одну дочку». «Не слухайте його, ваше високосте», – втрутилася мачуха. «Хіба це дочка? Це просто замазура». Принц сумно поглянув на брудну, одягнену в лахміття Попелюшку. Що ж, кожна дівчина в моєму королівстві має приміряти черевичок. Попелюшка зняла грубий шкарбан і без зусиль узула черевичок на свою витончену ніжку. Принц подивився в очі дівчині й упізнав її. «Це ти, моя прекрасна незнайомко». Мачуха та її доньки сторопіли і вражено застигли. Принц одружився з Попелюшкою, і в палаці влаштували пишний бал, на якому Попелюшка була ще гарнішою, ніж завжди, і, вдягнена в дивовижні шати, танцювала з принцем аж до ранку. Принц і Попелюшка жили довго і щасливо.